Якщо завзято працювати, робити найкраще, на що ти здатен, то успіх неминуче прийде. М, ні. Насправді, як би сильно ти не старався, успіху може і не бути. І машина, на якій я зараз їду, прямий цьому доказ. Це Alfa Romeo Giulia у версії Quadrifoglio, автомобіль, який чудово виглядає, а під цим капотом встановлено двигун, який розроблявся спільно з інженерами Ferrari за образом двигунів Ferrari. І характеристики Джулії такі, ніби це просто бізнес-седан від Ferrari. Цей два і дев'ять літровий Twin Turbo ві шість видає п'ятсот двадцять кінських сил і аж шістсот ньютон-метрів, і передає він їх тільки на задні колеса. Це авто має їхати до першої сотні за три і дев'ять секунди. В нас сьогодні вийшло на замірі чотири і дві, і це теж дуже непогано, враховуючи, що у нас тільки задній привод. І має максималку в триста п'ять кілометрів на годину, і виглядає все це і звучить так, ніби це просто витвір автомобільного мистецтва. Але наскільки ця Джулія прекрасна, настільки ж вона і не потрібна ринку. Незважаючи на те, що Alfa Romeo Giulia продається вже десять років, назвати її ринково успішною просто неможливо. Це авто провалилося фактично в продажах, і це дуже сумно, тому що тоді, коли це авто розроблялося, компанія Alfa Romeo пішла фактично в ва-банк. Вона знаходилася в затяжній кризі, робила фактично копії жахливих передньоприводних фіатів, чіпляючи туди просто свій значок і прикриваючись легендарною історією. І от вони витратили останні гроші і розробили преміальну задньоприводну платформу під назвою Giorgio. І що це за платформа, боже? У нас в цій платформі дуже багато алюмінію, також у версії Quadrifoglio карбоновий капот, карбоновий дах. І все це дозволило цій машині важити всього лише трішки менше, ніж тисячу шістсот кілограмів, що дуже непоганий показник ваги. Попереду у нас подвійні поперечні важелі, також алюмінієві. Позаду у нас багатоважельна схема, і дійсно ця платформа виконана на дуже високому технічному рівні.
Із цікавого під цим капотом не тільки той факт, що у нас двигун Феррарі, хоча, до речі, ніде немає інформації, що це саме двигун Феррарі. Є інформація, що його розробляли разом з інженерами Феррарі, якби за образом двигунів ві вісім Феррарі. Цікаве тут те, як цей двигун встановлений. Він доволі величенький, у нас це ві шість з двома турбінами. Але встановлено він дуже глибоко в межах колісної бази. От стакани у нас передніх коліс, а от десь середина двигуна, а от він закінчується де. Тобто оцей величезний агрегат вони максимально зміщали туди в салон, і коробка в нас також там дуже далеко знаходиться, тому в салоні насправді не так вже і багато місця. Коробка передач в нас, до речі, це восьмиступеневий зет еф. Ще із цікавого під цим капотом це оцей от напис ві шість і дев'яносто градусів. Чому Альфа Ромео на цьому акцентують увагу? Справа в тім, що ці от дев'яносто градусів означають кут розвалу блоку циліндрів. І м, такий кут дозволяє відносно кута в шістдесят градусів зробити двигун більш низьким, тому його можна встановити нижче і таким чином покращити е, центр мас, е, зробити його більш низьким. І це покращує керованість машини. А ще, окрім суто технічних характеристик, Giulia Quadrifoglio просто приємно роздивлятися в деталях. Ви тільки подивіться на цей колісний диск, наскільки ж він гарний. Є відчуття, що якийсь італійський інженер чи дизайнер малював його після декількох келихів вина. Ну, класно він виглядає, але давайте поговоримо про гальма. Попереду в нас фіксовані супорти на шість поршней і гальмівні диски, які побудовані за такою складеною конструкцією для кращого охолодження. І цікаво те, що у нас позаду ніякої економії. Якщо подивитися навіть на М-ки бі ем ве, то позаду буде просто плаваюча скоба на звичайному гальмівному диску. Аж тут ні, в нас також диски складеної конструкції з двох частинок для кращого охолодження і фіксовані скоби на чотири поршні навіть позаду. Ну, видно, що італійці не хотіли економити на цій машині. Ще із цікавого, оцей от передній сплітер у нас на високій швидкості може висуватися для покращення аеродинаміки, що вкупі з розвинутим заднім дифузором, і також, якщо ми нахилимось, ми побачимо ще аеродинамічні щитки на днищі цієї машини, дозволяє їй краще притискатися до дороги на високих швидкостях. Я вам скажу, що це відчувається, коли ти несподівано розганяєшся туди, кудись ближче до двохсот, і навіть цього не помічаєш, ти відчуваєш, що машина притискається до дороги, цей дифузор створює тут зону пониженого тиску, таким чином висмоктуючи якби повітря з-під машини, притискаючи її до дороги. І це все зроблено в звичайному, ну фактично сімейному седані із багажником на п'ятсот літрів. Quadrifoglio – це чотирилисний клевер. В цілому цей знак наноситься на всі заряджені альфи, і він має цікаву історію в цілому, як і бренд Альфа Ромео. Компанія Альфа Ромео почала свою історію аж в далекому тисяча дев'ятсот десятому році, ви тільки уявіть. І на той момент це була компанія, яка регулярно приймала участь у перегонах, дуже серйозно ганялася. За кермом спортивних Альф ганяв сам Енцо Феррарі. А ще був такий пілот, якого звали Уго Сівоче. І от він на свої машини наносив оцей от знак, тому що, ну, для італійців він означає знак, який приносить удачу. Але в день, коли він розбився на гонці, цього знаку на його машині не було.
І з тих пір на заряджених, потужних, спеціальних версіях Альфа Ромео ми завжди бачимо оцей от чотирилисний клевер. Сподіваюсь, що сьогодні він принесе удачу нашій Альфі під час заїзду на швидкий час на нашому треку два G Circuit. І от ми отримали середньорозмірний седан, фактично конкурент B M W третьої серії. Звісно, в звичайної Джулії може бути і повний привод, і задній привод, але базово це задньоприводна машина. І от Quadrifoglio може бути тільки задньоприводна. І, по-перше, наскільки ж сміливі хлопці із Альфа Ромео зробити машину на п'ятсот сил чисто задньоприводною. Але почнемо давайте зі спокійної їзди. Ми їдемо чудовою лісовою дорогою в найспокійнішому режимі, який називається A. Взагалі у Джулії перемикання режимів за традицією відбувається, за традицією Альфа Ромео відбувається таким перемикачем, на якому написано ді ен ей, Д Н К машини ми змінюємо. І в такому режимі машина абсолютно е, не лякає. От я натискаю на газ, вона подумала, поїхала, але вже коли поїхала, то поїхала дуже серйозно. Але перестаємо розганятися, в нас плавне, але дуже гостре кермо, у нас всього лише там два і два оберти від опору до опору, тому гострота тут у вас є завжди. Гальмуємо ці величезні гальма, просто вбивають мене на гальмуванні вперед мою голову. Але все одно в нас в комфорті розм'якшена максимальна підвіска. І тут я хочу сказати, що на відміну від B M W, все ж таки в Джулії відчувається, що салон трошечки е, дає зайвих звуків, вона не їде настільки от прям якось мега плавно, чого і не треба очікувати від е, спортивної машини. От те, що вона трошечки по салону скрипить, це, звісно, ну, Альфа Ромео. Якщо б тут нічого не скрипіло, це була би Audi. Переходимо в наступний режим Normal. Кермо трошечки зажимається, але фактично нічого особливо не змінюється, але реакція на педаль газу стає більш різка, але все ще доволі плавна. І я побоювався цієї машини, і я навіть для того, щоб встановити найкращий час на нашому треку, зазвичай не тренуюся. Просто машина приїжджає на зйомку, я трішки її протестував і поїхав. Цю машину я попросив власника пригнати і проїхатись, тому що я бачив купу відео, що у нас задньоприводна машина в режимі рейс, люди б'ються. Але насправді, от поки я на ній їду в нормальному режимі, в комфортному режимі, абсолютно не відчуваю, що ти керуєш чимось таким лякаючим. Переходимо в режим драйв, все, у нас одразу відкрилась заслонка позаду, машина стала дуже шумною і дуже емоційною. І набирає хід вона просто чудово. І найголовніше, як цей двигун набирає оберти. Звісно, це дуже схоже на те, що я читав про двигуни Ferrari. Дуже швидкий в наборі обертів і дуже харизматичний агрегат. Ця машина буквально побудована навколо цього агрегату. Він співає, він хоче жити, він хоче нести мене вперед, і я не хочу навіть дивитися на розхід палива, який зараз мені малює щось літрів вісімнадцять, да й пофіг. Але от ми під'їжджаємо до трішечки розбитої дороги, і знову у нас починає трішечки Все дрібіжжати в салоні. Альфа Ромео, без питань. Але в нас ще є режим рейс, в якому вимикаються всі помічники. І я думав, що машина тут стане якась некерована, лякаюча. Але насправді ні. Якщо не дуркувати і трошечки вміти їздити, то з нею все буде нормально. Натискаємо на газ, у нас просто моментальна реакція на педаль газу, і мене шию прижимає до сидіння. Гальмування. Зв'язка поворотів, кермо. Мені що подобається, що в найжорсткішому режимі кермо не стає якимось типу дуже в'язким. Воно все одно легеньке і просто чітко дає мені інформацію про те, що відбувається із колесами. І я, здається, можу розбити ці розгони безкінечно. Гальмування понижена, понижена, пелюстки просто чудові. Вони залишаються на своїх позиціях, тому я завжди, якби не повернув кермо, зможу знайти позицію, в якій знаходиться цей чудовий алюмінієвий пелюстка, ця чудова алюмінієва пелюстка. І <laughs> я бачу перед собою тільки тахометр, мінімум інформації, яка мені необхідна. І це прекрасне, харизматичне авто. І чому воно не продається? Ну, уявіть собі ситуацію, коли в автосалон Альфа Ромео в дві тисячі двадцять третьому році, це в нас машина двадцять третього року, заходить клієнт, який роздивляється преміальний седан за купу грошей, там, за вісімдесят-дев'яносто тисяч доларів. Він тільки що був у бі ем ве. <laughs> І у бі ем ве все чудово, класна мультимедійна система. А тут він бачить камеру, от як в цій машині. Вона ж просто жахлива, це ніби камера від домофону. Він дивиться на всі якісь перемикачі, і воно якось йому... Йому хочеться luxury, йому хочеться CarPlay. От так. Сучасному користувачеві не потрібні самобутні авто, і ця машина просто це доводить, тому мені від цього сумно. Але мене радує той факт, що вони її випускали, незважаючи на те, що вона провалилася в продажах. Вони знали, що вона може провалитися, і зробили просто так, як хочуть вони, італійські інженери. Ідеально. З двигуном Феррарі під капотом. Ви, як завжди, поспішаєте, йде дощ, вам треба якомога швидше заправитись і нічого не чекати. Як добре, що на ВОГ є така можливість. За допомогою терміналів самообслуговування. Тут все максимально просто. Підходите, обираєте колонку та кількість літрів для заправки. Скануєте карту Pride і оплачуєте бонусами, карткою чи готівкою. І все, можна їхати. Отак, без черг, зайвих розмов, швидко заправився, купив улюблену каву і поїхав.
Звісно, ми звикли думати про машини марки Alfa Romeo як про машини, в яких зроблено щось не так, якось дивно, з дивною ергономікою, в яких щось не працює. Але коли ти потрапляєш в цей салон, вперше ти і не розумієш, а чому так? Тут дійсно ніби все непогано. Коли ти дивишся на оцей от вигин торпеду, тут у нас приємна шкіра, він виглядає дійсно ніби як в якоїсь Феррарі. Але коли ти починаєш роздивлятися цей інтер'єр, ти бачиш, наприклад, кнопку запуску двигуна на кермі. Це прикольно, вона червона, але виглядає вона як ніби іграшка з Аліекспресу. Потім ти сідаєш в сидіння, вони класні, дуже класно розподіляють навантаження, не схоже на італійську машину, але потім ти берешся за кермо, яке також доволі приємно, класна алькантара в нас тут. І розумієш, що у мене е, в лікті впираються от в ці от валики бокової підтримки, тому я коли кермую, я трішечки маю просовувати лікоть кудись, ну я не знаю, куди його діти. Так могли зробити тільки італійці. Потім я хотів подивитися температури мастила, охолоджуючої рідини, коли ми їздили по треку. І я зрозумів, що я знаходжу пункт меню, в якому це все є, але воно нічого не показує. Вранці я коли хотів порегулювати оцю от спинку сидіння, вона чомусь не регулювалася. Власник подивився на мене і сказав, ніби все працювало. Я виключив машину, поклацав всі кнопки, просто отак от все поклацав, і вона почала регулюватися. Ну от Альфа Ромео. А коли ми їздили по треку, в нас загорілася якась помилка, потім вона просто зникла, і все, і машина далі їхала. Причому все було в нормі, всі температури в нормі. Тут жахлива камера заднього виду, і салон скрипить весь. Але знаєте що? Як то кажуть, якщо би тут все працювало ідеально, це була би Audi. А ніхто не хоче купувати Audi. Хоча я тут подумав, насправді Audi то купують, це цю машину не купують, тому да, ладно. Всі хочуть Audi і ніхто не хоче Альфа Ромео, хоча вона <laughs> дуже, дуже цікава машина. А ще в Альфі доволі багато місця позаду, принаймні для такої людини, як я, зі зростом метр сімдесят шість, і також у нас доволі великий і гарно обшитий багажник. Тому да, це цілком може бути сімейною машиною. Головне в цьому салоні, що у нас класні пелюстки алюмінієві. Тут все без питань. Хочеш нове авто? Заходь на сайт ByCar in U A. І якщо ти не знаєш, яке авто підходить саме під тебе та твої потреби, залишай заявку, і експерт допоможе тобі із цим розібратися. Звісно, коли ви захочете купити Альфа Ромео, особливо Giulia Quadrifoglio, вам треба розуміти, що в наявності на Альфа Ромео по запчастинах, якщо вам доведеться її ремонтувати, завжди є тільки повітря в шини і бензин. Все інше це <laughs> буде проблемою знайти. Але ну, Альфа Ромео це не стільки вибір, це шлях. Giulia Quadrifoglio – це в нас суперседан. І суть суперседанів в тому, щоб бути практичними і зручними на кожен день, в цілому, як і гарячі хетчбеки. Тільки ще й преміальними при цьому всьому, і мати можливість привезти свого власника кудись в театр вечором, але при цьому власник має можливість на цій машині виїхати на гоночний трек і все ще бути швидкими. І от ми на гоночному треку І давайте зараз подивимося, наскільки ця Альфа придатна для того, щоб дійсно їхати швидко по гоночному треку, тому що тут недостатньо просто мати потужний двигун, класний звук, потрібне класне шасі, причому класне от спеціально по трековому, коли тут ми будемо прям перевантажувати машину. І також тут буде дуже навантажуватися оця от гума, це в нас Pirelli P Zero і не найгірша гума для треку, я думаю, серед стандартних, тому подивимося, на що ця мала здатна тут в наших умовах. Отже, Giulia Quadrifoglio на нашому треку. Затискаємо дві педалі, режим рейс, виключені всі помічники водія. Стартуємо, вона починає наш бернаут робити, старт. Ага. Помести дупу їй для неї це взагалі не проблема. І е, здається, що на нашому затичному треку такій машині, яка може поїхати триста кілометрів на годину, немає що робити. Але класне шасі, воно на то і класне шасі, що воно на будь-яких поворотах буде себе вести еталонно. І знаєте, що я вам скажу? Перша гальма, як в стіну. Причому навіть на цих P Zero це абсолютно не супер якась гума, але вгризаються в асфальт треку прямо намертво. Я можу чітко дозувати зусилля, я можу трейлити в поворот. Класна педаль, дійсно на високому рівні налаштована. Далі кермо, воно дуже гостре, і що мені подобається, що в режимі рейс вони не стали загравати з якимось таким жорстким, густим кермом, воно в нас максимально <laughs> максимально зрозуміле. Тобто легеньке, але при цьому доволі точно інформує про те, що відбувається з передніми колесами. Я б навіть сказав, занадто легке, можливо, але насправді на треку вам цього і якби потрібно. Тому що якщо ми перейдемо в режим драйв, воно ніби затискається. Ну зараз, от ми в режимі драйв. Ну от воно трішечки густіше стає. От вони правильно зробили, що на трековому режимі, в режимі рейс, кермо у нас не перегущене. І от в ці затичні повороти мені легше заїжджати. Розгіни з поворотів з наших оцих от затичних шпильок, ну просто ідеальний. Цей двигун – це головна частина цієї машини. І мені дуже подобається, як вона крутиться навколо своєї центральної вісі. Нагадую, у нас якби седан, у мене там може їхати дитина в дитячому кріслі, але я буквально поліміліметрово можу дозувати поворот цієї машини. І що дуже важливо, що я можу, <laughs> що я можу газом завертати її в затичні секції поворотів. А, оскільки тут є активний задній диференціал, то в затичних поворотах, а, power slide, то в затичних поворотах ця машина довертається всередину повороту під газом. От зараз спробуємо вам це якось продемонструвати. Гальмуємо, Відгальмовуємось, ми відпускаємо гальмо, розвертаємо газом, і машина під газом починає заїжджати внутрь. Ніякого андерстіру, абсолютно. Тільки занос задньої вісі, старий, добрий. Якщо різко натиснути на газ на виході з поворотів ще на розвернутій машині, у вас просто буде занос. Старий, добрий занос. І є таке відчуття, ніби я керую гоночною машиною, принаймні по керуванню педалі газу, як в симуляторі гоночному їду на машині класу джі ті три, тому що в житті я не їздив на такій машині. Мені на кожному виході з поворотів треба дуже точно дозувати натискання на педаль газу, от як зараз. Я зміг класно розігнатися, при цьому мені доводилось на газ натискати прям прогресивно, плавно, і дуже треба бути плавним з кермом, з педалями. І оці пелюстки, зараз в них перейду, вони просто, а ну зараз в пелюстках, просто чудові на вигляд, але тут треба зізнатися, що є лаг по цих пелюстках. От дивіться, третя, понизили, і от невеличка затримка є. Хотілося б, можливо, трішечки більш кулеметного перемикання. Але яка ж вона весела! Навіть на цьому треку вона просто як, ну, ніби Mazda ем ікс п'ять, тільки просто трішечки більша. Чудова керованість, чудовий баланс шасі. І у мене є таке відчуття, що ем три так не зможе. Або якщо і зможе, то не буде настільки от веселою. Тому що ця машина ще залишає відчуття чогось не ідеального, але дуже класного. Швидкий поворот, на ушах трішечки залітаю, натиснути на газ в повороті, загальмувати, понижена, попасти пролетіли трошечки апекс, розгін. Це брудне коло, але дуже веселе. Вона так мете хвостом. Фух. Все, давайте охолоджуватися і починати наше швидке коло на час. Мені здається, ця машина може бути швидкою на цьому треку і завадити її зможе тільки що не ідеальна гума. Пізеро все ж таки, ну, трошечки пливуть. Хотілося б сюди пілот спорт.
Поїхали, швидке коло на Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio. Ох, і любить вона палити гуму на старті. Чітко проходимо перший швидкий поворот, далі жорстке гальмування в другий затичний дев'яностоградусний поворот. І подивіться, наскільки точно ця машина дозволяє керувати своїм немаленьким кузовом. Взагалі, те, як Giulia Quadrifoglio буквально перетікає з гальмування в поворот, і з повороту в розгін просто вражає. Тільки на розгоні треба бути обережним з педаллю акселератора. Бачите, навіть тут на виході є невеличка боротьба із машиною. Дійсно, з цим авто треба працювати на виходах так, ніби це гоночна машина. Тим часом ми спускаємося в секцію трьохапексного повороту, чітко ловимо перший лівий поворот і далі бачимо несподіваний андерстір. Дивно, можливо, була трошки недогріта гума, але незважаючи на це, ми виходимо на старт-фінішну пряму і фінішуємо.
Фу.
Ой. Ну що, Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio. Ну, як мінімум, це дуже весело їздити на ній навіть по такому затичному треку, тому що тут чудове шасі. Однозначно, це та машина, яка змушує мене насправді сумувати. Сумувати, тому що скоро вона перестане випускатися і її замінять якоюсь електричкою. Це, скоріше всього, факт. Мені сумно від того, що люди не хочуть таке купувати. Ця машина провалилася в продажах, але вона настільки гарна, просто дивитися на неї – це вже насолода. Їздити на ній – це просто радість і насолода. Але чомусь люди хочуть якісь сірі кросовери і все одно оберуть B M W. Але ті, хто знаходять в собі сили і відчуття смаку, щоб таку машину купити, викликають у мене величезну повагу. Але годі базікати, давайте дізнаємося наш час на колі для цієї машини. Отже, наша дошка в кадрі. І для мене головним противником для неї буде Cupra Leon V Z, тому що Cupra все ж таки, хоч вона і менш потужна, на цьому затичному треку буде все ж таки полегше за рахунок переднього приводу, блокування диференціалів, більш оптимальної потужності, яку тут легше реалізувати. А, передній привод, я сказав, напевно, він не допоможе, задній привод на такому треку теж буде давати перевагу, але, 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 але. Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio. А, з місця поїхала сорок сім сімсот тридцять, і це на дві десяточки повільніше, ніж Leon V Z, а ходом сорок шість дев'ятсот дев'яносто, і це також на дві десяточки повільніше, ніж Leon V Z. Таким чином вона у нас опиняється ось тут, над Subaru W R X S T I на напівсліку, а в нас, я нагадаю, тут стандартна гума. І я думаю, що Альфі не вистачило просто гуми, тому що у Леона V Z була, ну, більш зачеписта гума, як на мене, і ну, просто Леону трошечки легше тут роз'їжджатися. Якщо ми поїдемо на Чайку або на Нюрбургринг, ця буде швидше однозначно. Чудове шасі, і якщо вам раптом нудно, подивіться швидке коло італійського випробувача, який їхав на цій машині по Нордшляйфі. Він просто їхав у футболці і так валив нереально по тому е, дуже такому вузькому і дуже швидкому треку з відбійниками. Тому ця машина – це однозначно витвір автомобільного мистецтва. І ті, хто її не купують, а купують якусь B M W M п'ять, ну, на жаль, ви втрачаєте цілу епоху. І, на жаль, всі ми її втрачаємо. Але давайте не будемо сумувати, а просто радіти, що мали можливість, принаймні я буду радіти, що я мав можливість на такій машині поїздити і доторкнутися до неї. На цьому в мене все. З вами був проект ByCar. Мене звати Євген Тхор. І якщо вам подобається такий контент, поділіться з другом, напишіть коментар, напишіть, яку машину ви хотіли би побачити на нашому треку, або запропонуйте свою. Підписуйтесь, і на цьому в мене все. До побачення.